Всім привіт! Всім доброго-доброго ранку. Давно я вже да, не починала свій влог от зранку самого, з готування сніданку, тому що я е, всі ці дні працюю завжди майже з восьми ранку. Ну, майже всі дні, то вісім, то вісім тридцять. І вже, ви знаєте, мені якби не до знімання. Все, включилася. А сьогодні в мене клієнтка перша аж на дев'ять тридцять. І тому в мене є трохи часу, думаю, трошки з вами поспілкуюся. А тоді там в день у мене ще буде трошки часу, і в мене така сьогодні ідея фікс постригти десь чолку. Я вже е, не буду записуватися до своєї перукарки, до тої, що я хожу, е, тому що ну, я не встигну. От, а вже думаю, десь вийду тут в районі, та може ж десь я цю чолку підстрижу, тому що я її... А, так, є, є. Тому що я ще хотіла її підстригти, коли була, коли їхала у Польщу. Не було в мене часу. Ну тоді ще це не було так критично, як зараз. А зараз вже це в мене критично. І тому вже треба, тому що і лізе в очі, і заважає працювати. Ну, в общем, треба. Так, що я роблю? А роблю я собі, щось мені так схотілося яєчню. У мене є і каша зварена, то якби, а схотілося мені яєчню. Тому я зранку залила кипяточком, бо вони ж у мене заморожені всі ці овочі. Залила кипяточком тут морква, спаржева фасоль і цвітна капусточка. А ще в мене є, ну це заморожене, це розтане. Тут помідорка, перчик болгарський, в общем, тоді ще кину це все. О, все. Я кипяточком, знаєте, воно трошки стало м'якше і хай собі щось овочів багатько наче. Ну, думаю, все буде добре. Ай, шпинат. Короче, називається, я його сліпила із того, що було. От, і хай воно собі зараз підтушкується. А я зроблю омлет з двох яєць. Якраз доїдаю ці, що я купила, була домашні на базарі. Ой, вже потрошку готуємося. Це ж уже, що сьогодні в нас? Четвер? Чи п'ятниця? Господи, я вже в днях загубилася. Що в нас сьогодні, чи четвер, чи п'ятниця. Ну, в общем, на слідуючому тижні, в суботу, Ми виїжджаємо дуже рано, в чотири ранку. Ну, у нас в чотири ранку е- цю, господі, комендантська година закінчується. О, то в чотири ранку ми і будемо виїжджати. Підсолюю тут овочі. Щось дуже багато овочів. І я думаю, може взяти більше яєць, та буде на два рази. Мабуть, точно я так і зроблю. Бо дуже багато овочів, я його зараз не з'їм. Зараз візьму ще яйця. Так, зроблю на два рази. Такий омлет у мене буде. Бо в мене ще є салат з капусточки, я вчора робила. Ой, взагалі вже, ви знаєте, щось я підвтомилася. Підвтомилась, тому що роботи зараз багато, я працюю, ну, багато, і так як іще я е, їздила, то в мене зараз виходить, що я приїхала і треба всіх відпрацювати. А ще е, додалося, додалися педикюри. Це теж якби, ну, в два рази більше роботи. І тому вже я вже і втомилася. Ну, а що робити? Так, додаю це сюди. Трохи в мене ще вершків було і є ще в мене сметанка. Я люблю омлети з сметаною, вони тоді е, такі пухкі. Е, і сметана у мене тут двадцять п'ять відсотків жирності, жирненька, вона така, як майже як слівки, як вершки. Оце цим всім я залью оті овочі і буде мені щастя. Бо щось мені вже ці каші, а знаєте, мені зараз особо годувати нема коли. І тому я е, так бігом у мультиварку кашу вкинула, там якесь м'яска додала туди, і оце сижу майже все время на кашах. І вже вони мені щось надоїли, ті каші, <laughs> бо вони є готові. Ой, це я голову тільки що помила, ще не досуши, не досохли коси. От, а це вже таке щось мені хочеться яєчню з помідорами. Та і все, то буде в мене яєчня. Думаю, а чого ні? У мене сьогодні є час трохи зранку.
І все, і будуть у мене така, ну, шакшука, не шакшука, не знаю, що це. Яєчня з помідорами. О, то це такі у мене справи. Думаю, так, хоч, знаєте, хоч інколи до вас виходить, а то ви мене знову загубите. У нас сьогодні, наче трошки таке підхмарене, то вчора була спека страшна і позавчора, а сьогодні так, наче трошки хмарки є і не так, наче жарко. А в мене зранку завжди сонце сюди, ну, до мене світить до десяти ранку. І зранку жарко, тоді вже сонце повертається і не так жарко. А зранку, звісно, жарковато. Жарковато. Так, поставити ще собі кави зробити. Е, та й, та й, та й, та й. Снідать і починать роб-, работать, работать, работать. І тоді я оце три клієнтки відпрацюю, і в мене буде там трошки перерва. От ми тоді з вами і підемо десь шукати перукарню, щоб мені чолку постригли. Знаєте, з одної сторони, наче так якийсь ризик є, тому що, ну, не знаєш, да, перукаря. А з другої сторони, ну, мені нема коли, бо це треба ж в центр іти до, до моєї перукарки. І в мене взагалі нема часу і не буде часу навіть і на слідуючому тижні, бо там вже перед від'їздом тим більше нема часу. Я вже перейшла на майки вдома, тому що жарко. А зараз електрику підняли в ціні, то вже так і думаєш лишній раз включити кондиціонер чи не включити. Чи може ще поки обійтися. У мене, так як я живу на п'ятому поверсі, то в мене наче і пів, півні, ой, пів, північна сторона. Але ж у мене криша. Криша, в якій немає техповерху. І тому, коли криша, ну, хто знає, хто так живе, тоді знають, що коли криша нагрівається, то тоді жах. Тоді дуже жарко в хаті і страшне. Ну, якби кондиціонери є, але ж я кажу, ще поки, поки ще в цьому році я їх не включала. Ще поки обходжусь, поки наче нічого. Ну так, двадцять п'ять двадцять шість у квартирі, то наче нічого. О, досихають уже. Я їх трошки підсушила. Вже ось які в мене коси <laughs> відросли. Я вже й не пам'ятаю, коли це в мене такі коси були. Так що все, займаюся своїми справами, ми зустрінемося пізніше. Чуєте, що в нас робиться?
Йдемте, я вам покажу, що це в нас робиться. Ось бачите, що це у нас тут происходить під домом. Щось, щось ремонтують. І вчора півдня води не було. Не знаю, що. Чи там що прорвало, чи просто заміна якихось труб. Ну, це таке сьогодні у нас робиться тут. І вчора цілий день жужжали, тарабанили. І сьогодні таке саме. А в мене ось що є. Це мені клієнтка принесла таку квіточку гарну. І ось огірочок. Ну, я не, не впевнена, що він виросте, тому що в мене, в мене щось огірки, оце воно таке маленьке нещастя, і все. Огірочки цвітуть, зав'язуються, а тоді все засихає і все. О, помідорка ось красніє. Де ти? Ось. Почав уже червоніти. Тут ось теж помідорки. Перці ось якені. А ці перці, уявляєте, мені залетіла птичка, сіла на гілку і зломила. І зломила. Сині баклажанчики мої квітнуть. Ну, щось я не бачу, щоб зав'язувались баклажанчики. Відпадають. Цвіт відпадає. Буде, не буде, хто зна. В общем, огород, огород росте. Зараз треба їх полити. Зараз жара, спека, поливаю кожен день. І тут перці здорові, ось які, дивіться, які в мене перці. М? Такого взимку, звісно, не було. Ці ось які. Тут ось буде зацвітати. Ой, коротше, все буяє, все цвіте. Ось бачите, синій. Ой, де він? Ось відцвів і все, і засихає. Непонятно. І цей, а цей ось буде тільки квітнути. Ну, в общем, щось таке, непонятно що. На вулиці сьогодні краса. М-м. Показала вам все, да? <laughs> Що в мене робиться і в дворі, і на... О, а тут уже мій омлетик. М-м, красунчик, все, я його виключаю. Виключаю. Все, мій ідеальний сніданок готовий. Так, приїду, треба купувати нову пательню собі. Вже ця почала приставати, вже вона мені надоїла. Якщо вже навіть омлет пристає. Ого, щось так багацько навіть вийшло з мене овочі з овочами. Ну все, це буде ще мені на разочок поїсти.
На вечерю, допустим. В обід буде каша, а на вечерю буде, буде це. О! Мій ідеальний сніданок. Салат з капусти і омлет з овочами. <laughs> Все, я снідати, каву собі вже теж зробила. Е, снідати і вже чекати клієнтку. А вам всім гарного дня! Так, ну що, я відпрацювала. <laughs> Відпрацювала, ну, не зовсім, а перших три процедури я відпрацювала. І зараз у мене перерва дві годинки. І вийшла я, ну, так як я, я ж кажу, я не встигаю там поїхати в центр до своєї перукарки. Зараз пройдусь тут по райончику, подивлюся, може, я тут десь підстрижу чолку, бо це ж просто чолка. О, то, коротше, пройдуся тут і, можливо, можливо, в мене все вийде. Та теж хочу зайти в магазин, щось треба купити поїсточки собі, в мене м'ясного нічого немає. Коротше, отак оце. Пробіжуся по райончику. У нас сьогодні сонця немає, нема такої спеки, нема великої жари. Трошки вітерець, трошки прохолодніше, гарно на вулиці. Взагалі десь по Україні передають дощі, у нас наче немає. Ну, а так от гарненько. Все, чолочку я вже трошки мені підрізали. <laughs> Не сильно, це тут дівчинка працює, я в неї якось була, але вона завжди, знаєте, наче боїться лишнього відрізати. І так, ну трошки обсвіжила, не буде так мені в очі лізти, та й добре. Ой, зараз в мене ще час трохи є. Так, я зараз теж тут пробіжуся по райончику, по ділам, по справам, по яким тут у мене кое-що є. І тоді вже в магазин і додому. А, так що йдемо по справам. Гуляла я по справам, гуляла, догулялася аж до центрального ринку. Ну, тут, звісно, вже так як вже ось чотири години, да? Ну, да, шістнадцять нуль сім, уже початок п'ятої. Нікого там не було особливо, але полунички я собі купила. Пів кіла купила полунички поїсти. А, черешні ще хотілося б, ну, черешня по сто вісімдесят гривнів, така дорогуща. Думаю, не буду. А і зараз йду додому, тому що на п'ять годин у мене клієнтка, а я тут хожу гуляю, а ще треба зайти в магазин, кое-що продуктів підкупити.
А? Дома розмальовані всі. Це ось такий старий будинок. А так, в общем, це так. Хожу, гуляю, знаєте, трошки, трош, трішечки <laughs> ніги, ніги, господі, ноги розім'яти. Тому що, тому що сиджу все время. Відволікаюся, відволікаюся, то туди, то сюди. І забуваю, що я хотіла сказати. Ось такі тут, бачите, які будинки старі. Це ось такий пофарбований, то такий ще нічого. Тут такі ось, їх тут декілька таких старих будинків, тут ще вікна які всі страшні, не міняні, рідні, мабуть. Ну, то це і гуляю, півники ось повідцвітали вже. Ромашечка. Я не можу, щоб ніде щось, хоч щось гарненьке не побачить. Ну, звісно, відрізняється, так, знаєте, це йду. Навіть даже це не Польща. Бачите, газони тут не покошені, і це центр міста. Газони не покошені, нічого. Ну, ось такі бур'яни попід заборами, там, звісно, такого не побачиш. Там все прибрано. Ні, є там теж місця. Ну, не, не до такої степені, як у нас. А тут рози. Не можу ж я не понюхати. Ви що, я ж все нюхаю. Ммм, такі пахучі. І ось я йду. Тут у нас такий звичайний стоїть будинок, але він у нас ось загорожений, обгорожений для, тільки для жильців, тут для тих, хто живе. І подивіться, які тут красивущі рози, всякі різні. І тут їх стільки всяких різних кущів, ось дивіться, і білі троянди, і отакі. Ну просто заглядіння. М, яка ж краса. І там далі он червоні які. Ось дивіться, яка краса.
Ой, який аромат, я ж, я ж все нюхаю. Боже, а тут дивіться, які тут жовті. Ну, ну просто, і це все на одному кущі. Переплетені і, ро- і, і жовті, і рожеві. Дуже гарні і тут рози, і тут червоні, які, ну просто заглядіння. Ось яка краса. Ай, дуже гарно. Аби це всі такі були ділянки, знаєте, при домах ухожені. І тут он стільки роз. Це ж цим хтось займається. Бачите, тут кущі які здоровецькі. Одні троянди, троянди, троянди. Все там прибрано, все гарно. Це треба, щоб вся Україна у нас була така, а не отак оце. Ось як тут. А тут у нас поклали новий асфальт. І видно, тільки поклали, і він на сонечці розплавився. І я йду, <laughs> і в мене ноги аж чвакають, так пристають до смоли до цієї. Я не знаю, чуть вам не чуть, прямо аж чвак, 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 чвак. Кошмар. Але він ось закінчується. Це всі підошви будуть у смолі. В босоніжках. Фух, в таку жару <laughs> не можна ходити пішки. Оце такі, такі відстані. Так, скоренько показую, що я купила. Зайшла в магазин, скупилася. І бо вже часу у, п'ятдесят чотири хвилини, у мене на п'ять годин клієнтка. Так що швиденько. Взяла висівкового хліба трошки, щоб можна було бутерброд зробити, коли нема їсти, коли що готовить. Взяла паличку ковбаски ветчинної, це ту, що в нас делікат сам робить. Тоді взяла отакі <clears throat> чотири ковбаски запекти із сиром, пакетик молока, творожку на запіканку, е, пів кіла фаршу, це на каші по-купечески, я їх всякі різні готовлю. І огірочків трошки. Це тут скільки? п'ятсот шістдесят чотири грама на, на тридцять шість гривень взяла огірочки. Все, оце мені хватить на тиждень з головою якраз до від'їзду. Ну і полуничку взяла ж ту, що на ринку взяла полуничку. Я вже її покуштувала, дуже солодка і дуже ароматна і смачна. Це в мене буде сьогодні такий, е, вечеря така в мене сьогодні буде. Ну, а я, а я вас покидаю до вечора, йду перевдягатись і працювати. О, вісім годин вечора я відпрацювала, нарешті все закінчила. Робота на сьогодні закінчилась у мене. Фу, щось я аж втомилася. Ну, і І ще треба щось би приготувати, <laughs> чи вже завтра. Зараз, зараз поїм клубнички, мабуть, і буду відпочивати. Е, Тому що завтра в мене, хоч слава Богу, трохи менше. Завтра в мене четверо людей. Щось у мене ця чолка, що стригла я її, що не стригла. От, завтра у мене тільки четверо людей, трохи менше, тоді тому буде <laughs> трохи легше, бо вже я втомилася щось. Щось я втомилась працювати, треба їхати відпочивати. Ой, ну на сьогодні з вами все, прощаюся. М, Знаєте, це так, хоч, хоч іноді відео виставляти. Е, Прощаюся з вами на сьогодні. Всім всього самого найкращого. Тримайтесь всі, держіться, все буде Україна. Тільки я сказала, тримайтеся, все буде добре і все буде Україна. Як вони задовбали. Це просто неможливо. Все, всім пока. Всього самого найкращого всім.